Спочатку розбомбили Мрію, потім заспівав Хливнюк цю пісню «Червона калина», потім почали байрактари Турція давати.
сімдесятип'ятирічна рівнянка Ольга Вус показує патріотичну вишивку, яку представляє на тридцять другому фольклорно-етнографічному святі «Музейні гостини». У фестивалі жінка бере участь з дві тисячі четвертого року. Розповідає, спочатку продавала вишиті портрети українських історичних та культурних діячів, а з початком повномасштабного вторгнення почала вишивати українські міста, національну символіку та на воєнну тематику.
Я побачила, що звільняють міста, то я оцю картинку за ніч всі заказують, я то всім подобається, у Фейсбук виставляю, то там стільки багато лайків. Вишивати колись в дитинстві вишивала, мене мама навчила, але потім якось воно було якось немодно, закинула, а це вже як стала Україна незалежна. У мене син поступив в інститут Київмед, і я почала вишивати рушники. У нас така сім'я дуже патрі-, патріотична, три, троє моїх дядьків були в УПА засуджені, і батько, зараз син на війні воює, то по ночам не сплю, оце сиджу і вишиваю.
Різьбяр Леонід Тимощук понад двадцять років бере участь в музейних гостинах. Сьогодні він, зокрема, представив два набори шахів. Один майстер назвав «Турки-козаки», інший «Молодість-старість».
Це старість. На старість хто? Хто й п'є, хто ходить милості просить, а цей говорить, наука всьому голова, а цей за голову взявся, каже, Боже, життя прожите і все дарма. А цей все гроші в сундуку рахує.
Фігурки Леонід Тимощук вирізає із дерева груші.
Я ще в школу не ходив, вже щось різав. І я не, на світу в мене такої немає, просто вже з часом щось приходить. Потрібно просто хотіти, любити цю роботу. Потрібно ескізи поробити, помалювати, тоді вже робити. А, ну, наприклад, я ці роблю два місяці, а в мене та тема була кілька років. Я ніяк не міг до неї дійти, щоб починати, почати робити.
Хочу знайти собі вишиваночку нову. Дуже люблю музейні гостини і намагаюся їх відвідувати. Мабуть, років десять то точно ми ходимо на них.
Цього року участь у фестивалі беруть понад сто майстрів з Рівненщини та Волині, каже ініціаторка свята, етнографиня Алла Українець. З її слів, на музейних гостинах збирають гроші для пораненого військовослужбовця Василя Гуляка.
Ми збираємо на військового, який у нас втратив дві ноги і руку.
І це мешканець села Тараканів Дубенського району. Сім'я збирає кошти на протезування, біонічне протезування, тому що такій людині, звичайно, якісні протези потрібні.
Зі слів Алли Українець, суму, зібрану на фестивалі, оприлюднять згодом на офіційній сторінці обласного краєзнавчого музею у Фейсбук. Надія Кривко, Роман Шакунець, Суспільне новини, Рівне.